Найбільші міфи про схуднення, які пробують, починають втілювати люди, і в них не виходить. В цьому відео я зібрав топ своїх. Якщо щось я забув, обов'язково пишіть коментарі під цим відео. Можливо, саме ваш коментар стане темою для нового відео. Отож, почнемо. Я тут, як завжди, підготувався. Мало їсти. Перше, що приходить людям в голову, яким треба схуднути, це мало їсти. Знаєте, наприклад, хтось мені пише: а як ти ставишся до періодичного голодування, або як ти ставишся до того, що я там буду їсти цілий тиждень лише овочі, там запивати кефіром, помідори запивати кефіром, ну або щось в тому роді. Тобто люди, в принципі, суть розуміють, що треба їсти мало, але вони до цього питання підходять некоректно. Деякі взагалі перестають їсти, це, звичайно, більше про дівчат. Деякі хлопці там здорові такі кабани, вагою по 120 кг, пересідають на дієти своїх дружин, пересідають там на чисті салати з яйцями, ну, більше нічого не їдять. Тобто, що люди тільки не придумовують, але загалом метод схуднення, просто всі так говорять, всі тренери, фітнес-блогери, я теж так говорю, що якщо взяти по-простому, то для того, щоб схуднути, треба мало їсти. Але деякі люди розуміють це мало їсти дуже, не знаю, <laughs> дуже буквально. Вони там їли, грубо кажучи, на 3, 4, 5 тисяч калорій і зразу починають їсти на 1000. Це неправильно. Це неправильно, тому що не можна так. Тому що якщо людина буде буквально різко в один день почне мало їсти, занадто мало, навіть мало для того, щоб худнути, тобто їй насправді треба там їсти 2000 калорій, а вона почне їсти 1000, вона схудне, але в якийсь момент буде зрив, будуть проблеми з організмом, тому що нам потрібно отримувати вітаміни, мінерали, нам потрібно отримувати білок, потрібно підтримувати певну кількість жирів. Тому мало їсти – це не зовсім мало їсти. Тому не треба сходити з розуму. Там, як я завжди говорю, треба зменшити споживання їжі і зробити дефіцит. Я на калорії особисто не орієнтуюсь, але який дефіцит треба зробити? Ну хоча б там 200-300 калорій. Комусь треба 500, комусь більше, комусь менше. Плюс треба враховувати, коли ваша вага зменшується, дефіциту вже немає і, відповідно, треба робити знову дефіцит. Тому вираз мало їсти, щоб схуднути, а з одного боку це правильно, а з другого боку не треба впадати в крайнощі. Це важливо. Далі люди часто говорять, що для того, щоб схуднути, треба не їсти після 18-ї або не їсти після 6-ї. Раніше ця тема була дуже популярна. От, типу, представ, ти такий живеш свій звичайний день і просто нічого не їш ввечері. І якось ти маєш від цього схуднути.
Справді це працює для деяких людей, тому що вони дуже багато їли ввечері, а тепер цей такий основний прийом їжі забрали. Ну, є такі люди, які, в принципі, просто в зал записалися і вони зразу починають худнути. Є унікальні випадки, для когось це дійсно спрацює, але ми такого не беремо, тому що для більшості це не спрацює. Чому для більшості не спрацює перестати їсти після 18-ї? Тому що все банально. Це не треба так ускладнювати. Тобто неважливо, коли їсти, ти можеш їсти зразу перед сном, ну, в плані жироспалювання, позбавлення від жиру або набору зайвої ваги, це ніяк не вплине. Ти можеш півдня їсти, півдня не їсти. Ти можеш бути на періодичному голодуванні. Ти можеш їсти 10 разів в день. Ти можеш мати багато перекусів і так далі. Але голова цього всього – це щоб ти їв стільки, скільки тобі треба для того, щоб схуднути. Тобто ти можеш їсти більше, тоді ти будеш набирати жир. Ти можеш їсти рівно стільки, плюс-мінус, скільки ти витрачаєш, тоді ти не худнеш, не поправляєшся. А можеш їсти стільки, що ти будеш худнути. Тобто ти будеш організмом витрачати трішечки більше, ніж ти їш. А 18 година, не знаю, до чого вона тут, тому що можна переїсти зранку, можна переїсти зранку в обід, і якщо ти відмовишся їсти після 6-ї, а ти вже переїв за цілий день, то якби це тебе абсолютно ніяк не врятує. Тому це теж міф, який, ну, можна сказати, не працює. Тобто немає такого, що те, що ти поїв вечором, обов'язково піде в жир. Такого немає. Це так не працює. Йдемо далі. Перестати їсти солодке. Давайте сюди можемо віднести перестати їсти солодке і мучне. Так, багато людей. От питаєш, а що треба для того, щоб схуднути? Я вже перестав їсти солодке, мучне і не худну. Це щось типу, як не їсти після 18-ї. Тобто, звичайно, людина має мати збалансований раціон. Для людини дуже важливі вітаміни, мінерали, а також важливі макронутрієнти, такі як жири і такі як білки. Вуглеводи вони теж важливі, але вуглеводи грають найменшу роль. Я не кажу, що треба сидіти на безвуглеводній дієті. Просто якщо в організму не буде білка, будуть проблеми. Якщо в організмі не буде жирів достатньо, будуть проблеми. А от якщо в організмі не буде достатньо вуглеводів, ніяких проблем не буде. Це, в принципі, є й жироспалювання, коли ми робимо дефіцит за рахунок вуглеводів. Отже, перестати їсти солодке і мучне. Чому це не працює? Тому що елементарно пояснюю, повертаємось до цього самого. Наприклад, ти перестав їсти солодке, Але ти переїдаєш іншою їжею, будь-якою, жирною, наприклад. Ти переїдаєш жирною, ну і що? Ти переїсти можеш і чимось іншим. Ти мені скажеш, ну а якщо я перестану їсти солодке і жирне? То я скажу тобі, що, друже, ти можеш зварити гречку і переїсти гречкою. Просто гречкою переїсти важче, ніж солодким і мучним, але це теж можливо. Тобто профіцит калорій ти можеш зробити як якісною їжею, там гречка, куряча грудка, яйця. І ти можеш їсти забагато, тому ти худнути не будеш, а можеш їсти забагато і навіть поправлятись. Це, в принципі, роблю я як бодібілдер, да? Я коли набираю м'язову масу, моє харчування чисте. Рис, вівсянка, яйця, м'яско, салати. І я при цьому набираю вагу, тому що я їм багато. І хоча ці продукти якісні, вони там правильні. Це повільні вуглеводи. Але я їм багато і я набираю і жир, і м'язи. Тому, якщо ти перестанеш їсти там солодке або мучне, це ніяк не повпливає на твоє схуднення, тільки з тої точки зору, що солодким і мучним легше набрати калорії. Да? Але ти можеш набрати калорії чимось іншим. Можеш взяти, я не знаю, наїстися, як я кажу, вівсянки, наприклад. Я люблю там крупи якісь їсти. Можеш взяти рису, наїстися, смачно собі зробити, або ще щось. Неважливо. Тобто, ти можеш переїсти будь-чим. Тому варіант, як я тут написав, перестати їсти солодке, мучне і жирне, це таке, це костиль. Це як перестати їсти після 18. Чи варто пробувати? Я тобі скажу так, що в когось це вийде. Ну, типу, хтось до якогось моменту дійсно буде мати якийсь результат, якщо там не буде їсти після 18-ї, по вище описаним причинам, або якщо виключить жирне і мучне, він там скине якийсь відсоток. Але ця філософія, вона є неправильною. Вона є неправильною з тої точки зору, що діло не в цьому. Діло не виключити щось, діло просто піймати енергетичний баланс. Ми до цього дійдемо в кінці відео. Далі, наступне. Це почати тренуватись. Почати робити, наприклад, силові тренування, бо якщо я почну тренуватись, я схудну. В принципі, знову ж таки, це той самий костиль. Тому що дійсно будуть люди, як я сказав, які прийдуть в зал, вони нічого ніколи не робили, у них з'являться якісь там витрати калорій від силових тренувань, і вони трішки схуднуть. Але це так не працює. Тобто тренуватись на схудненні треба обов'язково, тому що коли ми худнемо і ми не тренуємось, ми почнемо втрачати жир, і ми будемо втрачати м'язи. Якщо ми втрачаємо м'язи, а м'язи спалюють енергію, то після схуднення ти втратиш всі свої м'язи і ти не зможеш їсти як раніше, тому що м'язи з'їдають енергію. Ти з'їв, грубо кажучи, снікерс, якщо в тебе є м'язова маса, вона взяла ці калорії на підтримку твоїх м'язів. Якщо ти свої м'язи спалив на схудненні, навіть ті, що в тебе є, а ти їх спалиш, якщо ти не будеш тренуватися, то ти вже з'їш снікерс, і м'язів немає, і це буде відкладатись, грубо кажучи, тобі в жир, якщо буде профіцит. Тому що раніше ти міг їсти більше, тому що м'язів було більше, а так як на схудненні ти м'язи спалив, то організм тепер не буде витрачати так багато калорій, і тобі треба буде їсти ще менше, щоб підтримувати цю форму або для того, щоб схуднути. Тому я кажу, що на схуднення силові тренування – це must have, це обов'язково. Я це кажу не тому, що я тренер, і я заробляю, бо я треную людей. Це важливо, я пояснюю, з якої точки зору. Бо хтось мені каже, та ти просто тренер, ти на цьому заробляєш, тому ти пропагандуєш силові тренування. Я кажу, окей, тоді не роби силові тренування, на схудненні втрачай м'язи, і потім побачиш, що буде. Тіло буде виглядати жахливо, по-перше, тому що тіло без м'язів, виглядає негарно. Це саме собою. Тому, це важливо. Тому почати тренуватись, тоді ти схуднеш, це так не працює. Це так не працює, тому що, як ми говорили, для того, щоб схуднути, треба зробити дефіцит калорій. Чи можеш ти його зробити тренуваннями? В теорії можеш. В теорії. Але по факту середня людина за силове тренування там спалює 200-400 калорій. Ну, нехай буде 500. Десь так. Середня людина. Якщо ми беремо якогось спортсмена-бодібілдера, то це більше. Ну, мається на увазі, я рахую, що тренування там годину-півтори, ти там тренуєшся і так далі. Але якщо ти важко потренувався, що ти робиш? По-перше, зменшується твоя побутова активність. Що це значить? Це значить, що ти робиш менше зайвих рухів, менше ворухнеш головою, і як це дивно б не звучало. Якщо в тебе є діти, то ти не так будеш активно грати з дітьми, бо ти вже втомився. І, можливо, ти цього не помічаєш, але це так є. І по-друге, якщо ти важко потренувався, це стимулює що? Апетит. Це стимулює апетит і буде ймовірність того, що ти десь переїш. А люди, вони дуже переоцінюють свої витрати. Вони думають, що я зараз спалив на тренуванні 1000 калорій і можу спокійно собі піти поїсти в Макдональдсі на 2000. Чому вони так думають, я не знаю. Але, точніше, я знаю, тому що ми люди, а люди схильні до самообману. Ми схильні себе обманювати, тому що так легше. Так легше. Тому тренуватись треба, але сподіватися, що ти від цього схуднеш, не треба. Я не кажу, що 100% людей не схудне. Це поможе в якійсь мірі. Комусь сильніше, комусь слабше, але Це не ліки, це не те, що треба. І останнє, що я виписав, це зв'язано, в принципі, з передостаннім, це почати робити кардіо. Тому що є багато людей, які хочуть схуднути, як моя мама, і вона така, треба почати бігати. Угу. І тут кардіо і схуднення, багато людей їх прив'язують, але по факту я вже скидував жир багато разів, і я експериментував над собою. В мене є різні клієнти, які роблять кардіо на схуднення, які не роблять кардіо. І я нормально висох як коли робив кардіо, так і коли не робив кардіо, як і коли робив багато кардіо, як і коли робив мало кардіо. Тому що основа всього – це твоє харчування, а не кардіо. І про кардіо є така штука. Я про це пояснював, що деяким людям кардіо може навіть в якійсь мірі зіпсувати схуднення. Чисто з тої причини, що є люди, які знаходяться на дефіциті, тобто вони вже їдять менше, ніж витрачають, вже трішечки голод присутній. І після кардіо голод підсилюється, само собою. І є люди, які не можуть себе контролювати. Вони десь щось з'їдять, десь себе обмануть, десь зірвуться, а тільки тому, що зробили кардіо. Якби вони там то кардіо не робили, то все б було окей. Вони б не були такі голодні. І таким людям я кардіо не раджу робити, тому що воно буде провокувати оцей шалений голод, оці зриви, оці самообмани. І таким людям я не раджу. Інша справа, якщо ти, наприклад, хочеш пришвидшити своє схуднення, кардіо буде лише плюсом, але ти маєш розуміти, якщо ти та людина, яка зробила кардіо і не стала суперголодною від цього і з'їла весь холодильник, тоді тобі це підходить, це може справді схуднення, трошки підштовхнути, пришвидшити, тому що ти будеш витрачати ще трішечки більше калорій, нічого поганого в цьому немає. Кардіо – це добре і для серця, і для наших судин, загалом для здоров'я, для витривалості і так далі. Рух – це завжди плюс. Але на схуднення, якщо ти будеш робити кардіо, то ти схуднеш, тобто прямої залежності ніякої немає. І підсумувати це відео я хочу сказати тим, що схуднення насправді це просто, якщо підходити до цього відповідально. Більшість людей підходять невідповідально, вони такі, перестану їсти солодке, не буду їсти мучне, буду робити кардіо. Ну, це так не працює у 100% випадках. Якщо людина хоче схуднути, в 100% випадках все елементарно. Все елементарно, як я собі тут написав.
Для того, щоб контролювати ситуацію, в якій ти знаходишся, для того, щоб досягати чогось, да, ти маєш мати контроль. Ти маєш мати контроль. Що значить контроль в твоєму харчуванні, контроль для твого схуднення? Це контроль кількості їжі. Що це значить? Це не значить там міряти тарілочками. Я вже говорив, які є методи, робив про це відео, можете подивитись там на каналі недалеко. Які є варіанти, як рахувати їжу на схудненні, але має бути контроль. Мені хтось там скидує, дивись, Влад, я поїв, і скидує мені свою тарілку. Я без поняття, скільки там чого в тарілці, чесно кажучи. Тому що мої ваги – це не чат, мої очі – це не чат GPT, і я не можу визначити, от скільки тут там картоплі, а скільки тут м'яса і так далі. А як це визначити? Це дуже складно. Тут треба супер, супер тяжкі формули. Треба взяти кухонну вагу, поставити тарілочку, обнулити, дуже важливо, поставити 0, щоб тарілка обнулилась. Далі насипати туди картоплі, і воно тобі покаже, ага, тут 500 грам картоплі. Ти собі записав, поставив м'ясо, воно тобі показав там 300 грамів м'яса. Ти такий, ага, тут 300 грамів м'яса. Записав собі, що тут 300 грам курки, наприклад, і поставив ще 300 грам салата. І такий, ага. І за кілька годин оцих важких обчислень на цій тарілці ти будеш справді знати, скільки ти з'їв. Я розумію, що це дуже важко і не кожен має там кожного дня витрачати по 12 годин на цей супер складний процес зважування, коли треба цю от вагу поставити на неї тарілку і зважити там скільки рису, скільки м'яса. Ну, я розумію, не в кожної людини є там 10 годин на день, щоб це зробити, це супер складний процес. Але якщо ти будеш це робити, ти схуднеш максимально ефективно, тобто в тебе харчування, якщо буде пораховане по грамам, все розписано чітко, плюс ти будеш йти по алгоритму, тобто якщо твоя вага падає, само собою тобі треба буде їсти трохи менше, різати вуглеводи, якщо ти йдеш по плану, якщо ти все контролюєш, то вже через місяць, два, три, там по-різному, комусь треба півроку, комусь треба навіть рік, ти в принципі скидаєш весь зайвий жир і нічого складного в цьому немає. Тому що до мене звертаються люди, які кажуть: Влад, я вже 10 років намагаюсь схуднути. Ви уявляєте, що таке 10 років намагатись схуднути? Ми йому складаємо там меню, і через 3-4 місяці він схуд. Йому треба було 10 років намагань, Або 3-4 місяці просто грамотного підходу, коли ти все контролюєш, все рахуєш, і він мені такий: вау, а так можна було? Я кажу, можна було. Просто ви допускали багато помилок, можливо, самообману, ви не підходили до цього серйозно, ви все не зважували, тому у вас не виходило. У мене навіть є люди, які кажуть мені, ну я там говорю свій прайс, наприклад, на харчування для мети, там, для набору чи для схуднення. Людина каже, я вже так давно намагаюся схуднути, що я готовий тобі заплатити в десятеро більше, якщо це дасть результат. Тобто елементарно, але в людей це не виходить. Це до того, що там для чого потрібні тренери, зараз є чат GPT і так далі. Тобто, ну, в такому плані. То надіюсь, ви зрозуміли основну думку цього відео про те, що для того, щоб схуднути, треба просто контролювати їжу, важити і не займатися самообманом, не їсти після 6, не їсти солодке або робити тренування, тоді ти схуднеш. Ні, ні. Це все відмітайте. Це все може бути як додаток, якщо вам подобається. Якщо вам подобається там мучити себе на кардіо, і ви хочете швидшого результату, я тільки за. Але головне розуміти правильно, що вам треба трішки менше їсти. І не трішки менше, а знати чітко, скільки ви їсте, важити це, кожен день робити, і ви швидко отримаєте, в принципі, той результат, який вам потрібен. Нагадую, що якщо ви хочете співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, вам потрібна індивідуальна програма там складення харчування чи тренувань, пишіть мені в Telegram чи INSTAGRAM. Всі посилання є в профілі. Якщо у вас є якісь коментарі стосовно цього відео, пишіть обов'язково під цим відео. А також, якщо є якісь теми, які вас цікавлять стосовно нових роликів, також пишіть все під відео, я завжди все читаю.